Вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати англійську. Слухайте цей подкаст, де вам зручно. Це легке тренування, яке можна поєднати з повсякденними справами. У цьому подкасті ми не тільки слухаємо англійську, а й будемо багато повторювати. Це допоможе перетворити слова і граматику, які ви вже знаєте, у справжні розмовні навички. На вас чекають готові фрази, які легко використовувати в щоденних ситуаціях, вправи для вимови і головне практика, яка допоможе вам говорити вільніше. Тема сьогоднішнього подкасту близька кожному – зубний біль. Якщо ви готові, починаємо. Нашим першим кроком буде послухати діалог повністю англійською мовою. Ваше завдання – слухати та спробувати зрозуміти загальний зміст. Не хвилюйтеся, якщо ви чогось не зрозумієте. Ми ще не один раз повернемося до цього діалогу. Отже, слухаємо бесіду між стоматологом та його пацієнткою Анною.
So, Anne, I've looked at your x-ray. I can see the problem. This tooth is badly infected. You must be in a lot of pain.
Yes, it's terrible. I couldn't sleep at all last night.
I understand. To start, we have to reduce this infection immediately. You have got to take a course of strong antibiotics first. You mustn't skip any doses. It's very important.
Okay, I understand. And after the antibiotics?
Once the infection is gone, you will have to come back for a root canal treatment. You don't have to worry, we will use a local anesthetic.
Oh, good. I was nervous about that.
For now, you have to avoid eating on this side of your mouth, and you mustn't consume anything too hot or too cold.
All right. Is there anything else?
Just remember, you must finish the full prescription, and you don't have to come back before next Thursday. But you have got to call me immediately if the pain gets worse.
Thank you, doctor. I will follow your advice.
Друзі, а тепер давайте перевіримо, наскільки правильно ви все зрозуміли під час першого прослуховування. А для цього ще раз прослухаємо цей самий діалог, але цього разу я дам вам український переклад.
So, Anne, I've looked at your x-ray. I can see the problem. This tooth is badly infected. You must be in a lot of pain.
Отже, Анно, я подивився на ваш знімок і я бачу проблему. Цей зуб сильно інфікований. Вам, мабуть, дуже боляче.
Yes, it's terrible. I couldn't sleep at all last night.
Так, це жахливо. Я взагалі не могла вночі заснути.
I understand. To start, we have to reduce this infection immediately. You have got to take a course of strong antibiotics first. You mustn't skip any doses. It's very important.
Розумію. Для початку нам потрібно негайно зменшити інфекцію. Ви повинні пройти курс сильних антибіотиків спочатку. Ви не повинні пропускати жодного прийому. Це дуже важливо.
Okay, I understand. And after the antibiotics?
Добре, я розумію. А після антибіотиків?
Once the infection is gone, you will have to come back for a root canal treatment. You don't have to worry, we will use a local anesthetic.
Коли інфекція мине, вам доведеться повернутися для лікування кореневого каналу. Вам не потрібно хвилюватися. Ми використаємо місцеву анестезію.
Oh, good. I was nervous about that.
О, добре, я хвилювалася з цього приводу.
For now, you have to avoid eating on this side of your mouth, and you mustn't consume anything too hot or too cold.
Наразі вам слід уникати їсти на цій стороні рота, і ви не повинні вживати нічого занадто гарячого чи надто холодного.
All right. Is there anything else?
Гаразд, є ще щось?
Just remember, you must finish the full prescription, and you don't have to come back before next Thursday. But you have got to call me immediately if the pain gets worse.
Просто пам'ятайте, ви мусите закінчити повний курс, і вам не обов'язково повертатися до наступного четверга. Але ви повинні негайно подзвонити мені, якщо біль посилиться.
Thank you, doctor. I will follow your advice.
Дякую, докторе. Я дотримуватимуся ваших порад. А тепер наша улюблена частина – практика. Із нашого сьогоднішнього діалогу ми зосередимося на модальних дієсловах. Слухайте, повторюйте та тренуйте вимову. Саме так нові слова залишаються з нами надовго. Давайте повернемося до першої частини діалогу. Слухаємо.
So, Anne, I've looked at your x-ray. I can see the problem. This tooth is badly infected. You must be in a lot of pain.
Отже, Анна, я подивився на ваш знімок, я бачу проблему. Цей зуб сильно інфікований. Вам, мабуть, дуже боляче.
Yes, it's terrible. I couldn't sleep at all last night.
Так, це жахливо. Я взагалі не могла вночі заснути. Давайте ще раз прослухаємо, як лікар говорить про проблему.
I can see the problem.
Якщо дослівно перекладати це речення, то воно звучить так: я можу бачити проблему. Як це зрозуміти? Друзі, коли ви чуєте can з дієсловами see – бачити, hear – чути, або, наприклад, feel – відчувати, це не означає, що людина говорить, що вона здатна, що вона може бачити, чути чи відчувати. Ні. Це означає і є типовим для англійської мови, що людина щось безпосередньо прямо зараз зауважила. І тому, коли лікар говорить про проблему, I can see the problem, це означає я спостерігаю проблему, я бачу проблему. Також у репліці лікаря є ще одне цікаве речення. Давайте послухаємо.
You must be in a lot of pain.
Вам, мабуть, дуже боляче. У цьому конкретному випадку must не означає повинен чи змушений. Тут воно виражає дуже впевнене припущення, майже як українське мабуть або напевно. Отже, з допомогою must можна говорити про впевнені припущення, наприклад, на основі фактів, очевидних доказів, ну або просто логіки. Давайте перейдемо до практики. По можливості повторюйте вголос англійські речення. Я відчуваю запах чогось горілого.
I can smell something burning.
Ти бачиш те дерево?
Can you see that tree?
Я відчуваю смак лимону у цьому соусі.
I can taste lemon in this sauce.
Ти відчуваєш зміну температури?
Can you feel the temperature change?
Ти добре мене чуєш?
Can you hear me well?
Я чую музику.
I can hear music.
Вона не відповідає на дзвінки. Вона, мабуть, дуже зайнята.
She doesn't answer calls. She must be very busy.
Їй, мабуть, подобається ця книга.
She must like this book.
Ти, мабуть, голодний після такої подорожі.
You must be hungry after such a trip.
Вчора вони не прийшли. Вони, напевно, забули.
They didn't come yesterday. They must have forgotten.
Чудово. А тепер давайте послухаємо, як лікар буде говорити про необхідність та заборону.
I understand. To start, we have to reduce this infection immediately. You have got to take a course of strong antibiotics first. You mustn't skip any doses. It's very important.
Розумію. Для початку нам необхідно негайно зменшити цю інфекцію. Ви повинні спочатку пройти курс сильних антибіотиків. Ви не повинні пропускати жодного прийому. Це дуже важливо. Have to або have got to українською потрібно, треба, мусиш. Це зовнішня необхідність. Лікар не виражає свою особисту думку, а скоріше констатує факт. Так потрібно зробити за правилами лікування. Давайте повернемося до цих зауважень і ще раз їх прослухаємо.
We have to reduce this infection immediately. You have got to take a course of strong antibiotics first.
Ми повинні негайно зменшити цю інфекцію. Ви повинні спочатку пройти курс сильних антибіотиків. Модальне дієслово у заперечній формі mustn't українською це не можна, заборонено.
You mustn't skip any doses.
Ви не повинні пропускати жодного прийому. Власне, коли ви чуєте або вживаєте це модальне дієслово, це значить, що ви маєте на увазі сувору заборону. Це не порада на кшталт «краще цього не роби». Це дуже чітке «робити заборонено». Переходимо до практики. Послухайте, як буде звучати англійське речення, повторіть його вголос. Я мушу закінчити цей звіт до завтра.
I have to finish this report by tomorrow.
Вона повинна носити форму у школі.
She has to wear a uniform at school.
Нам потрібно поспішати, інакше запізнимося.
We have to hurry or we'll be late.
Тобі обов'язково потрібно подивитися цей фільм. Він дивовижний.
You've got to see this movie. It's amazing.
Він мусить скласти цей іспит, щоб поступити до університету.
He's got to pass this exam to enter the university.
Тут не можна палити. Це заборонено.
You mustn't smoke here. It's prohibited.
Дітям не можна чіпати плиту.
Children mustn't touch the stove.
Тобі не можна розповідати нікому цю таємницю.
You mustn't tell anyone this secret.
Студентам не можна користуватися телефонами під час іспиту.
Students mustn't use phones during the exam.
Тепер давайте прослухаємо наступну частину діалогу.
Okay, I understand. And after the antibiotics?
Добре, я розумію. А після антибіотиків?
Once the infection is gone, you will have to come back for a root canal treatment. You don't have to worry, we will use a local anesthetic.
Коли інфекція мине, вам доведеться повернутися для лікування кореневого каналу. Вам не потрібно хвилюватися, ми використаємо місцеву анестезію.
Oh, good. I was nervous about that.
О, добре, я нервувала з цього приводу. У цій частині діалогу ми чуємо have to тільки у заперечній формі, а саме у репліці лікаря. Лікар говорить: вам не потрібно хвилюватися.
You don't have to worry.
Отже, don't have to або doesn't have to для однини, або didn't have to для минулого часу означає не потрібно або не обов'язково. Це говорить про те, що немає потреби щось робити, або це не є зобов'язанням. Ви можете це зробити, але вас ніхто не змушує. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Вона не мусить працювати в неділю.
She doesn't have to work on Sunday.
Тобі не потрібно мене чекати. Я можу піти додому сама.
You don't have to wait for me. I can walk home alone.
Він не мусить платити за квиток, він безкоштовний для студентів.
He doesn't have to pay for the ticket. It's free for students.
Мені не потрібно було вставати рано вчора, бо була неділя.
I didn't have to get up early yesterday because it was Sunday.
Друзі, ваша черга. Перевірте себе. Спробуйте сказати англійською наступні речення. Вона не мусить працювати в неділю.
She doesn't have to work on Sunday.
Вам не потрібно хвилюватися.
You don't have to worry.
Студентам не можна користуватися телефонами під час іспиту.
Students mustn't use phones during the exam.
Я мушу закінчити цей звіт до завтра.
I have to finish this report by tomorrow.
Прослухайте наступну частину діалогу.
For now, you have to avoid eating on this side of your mouth, and you mustn't consume anything too hot or too cold.
Наразі вам слід уникати їсти на цій стороні рота, і ви не повинні вживати нічого занадто гарячого чи надто холодного.
All right. Is there anything else?
Гаразд, є ще щось? Як чуємо, лікар у своїх рекомендаціях дуже полюбляє вживати have to і mustn't. Давайте і ми повторимо. Have to або have got to. Потрібно, доводиться, слід. Цей вираз ми використовуємо, коли говоримо про обов'язок, необхідність або правила, які ми не можемо змінити. Mustn't – не можна, заборонено. Використовуйте mustn't, коли щось категорично заборонено або може бути шкідливим чи небезпечним. Переходимо до практики. Слухаймо та повторюємо. Мені потрібно носити окуляри, щоб читати.
I have to wear glasses to read.
Вам потрібно приймати ці ліки двічі на день.
You have to take this medicine twice a day.
Не можна палити в лікарні.
You mustn't smoke in the hospital.
Дітям не можна гратися біля дороги.
Children mustn't play near the road.
Не можна торкатися того дроту. Це небезпечно.
You mustn't touch that wire. It's dangerous.
Давайте повернемося до діалогу.
Just remember, you must finish the full prescription, and you don't have to come back before next Thursday. But you have got to call me immediately if the pain gets worse.
Просто пам'ятайте, ви мусите закінчити повний курс. Вам не обов'язково повертатися до наступного четверга. Але ви повинні негайно подзвонити мені, якщо біль посилиться.
Thank you, doctor. I will follow your advice.
Дякую, докторе. Я дотримуватимуся ваших порад. Модальне дієслово must – це особистий обов'язок, сильна настанова або правило, яке встановлює той, хто говорить. В англійській мові воно звучить сурово і не залишає вибору. Давайте ще раз послухаємо, як це робить лікар.
You must finish the full prescription.
Лікар говорить, ви мусите закінчити повний курс. Don't have to означає не потрібно або немає необхідності щось робити. Це не заборона. Це просто означає, що робити щось не обов'язково, і у вас є вибір.
And you don't have to come back before next Thursday.
Вам не обов'язково повертатися до наступного четверга. Повернемося до практики. Слухаємо та повторюємо. Водії повинні зупинятися на червоне світло.
Drivers must stop at a red light.
Я мушу зателефонувати мамі сьогодні.
I must call my mother today.
Ви повинні бути тихими в бібліотеці.
You must be quiet in the library.
Йому не потрібно вибачатися. Це не була його провина.
He doesn't have to apologize. It wasn't his fault.
Ви не мусите відповідати на це питання.
You don't have to answer this question.
Друзі, ваша черга. Я даю фразу українською, ви скажіть її англійською. Мені потрібно носити окуляри, щоб читати.
I have to wear glasses to read.
Дітям не можна гратися біля дороги.
Children mustn't play near the road.
Ви не мусите відповідати на це питання.
You don't have to answer this question.
Водії повинні зупинятися на червоне світло.
Drivers must stop at a red light.
Я впевнена, що ви справились. А тепер час прослухати діалог повністю. Думаю, ви вже краще розумієте слова та вирази. Не хвилюйтеся, якщо щось пропустите. Пам'ятайте, ви завжди можете повернутися і прослухати ще раз. Я дякую вам, що тренуєтеся разом із нами. До зустрічі у наступному епізоді.
So, Anne, I've looked at your x-ray. I can see the problem. This tooth is badly infected. You must be in a lot of pain.
Yes, it's terrible. I couldn't sleep at all last night.
I understand. To start, we have to reduce this infection immediately. You have got to take a course of strong antibiotics first. You mustn't skip any doses. It's very important.
Okay, I understand. And after the antibiotics?
Once the infection is gone, you will have to come back for a root canal treatment. You don't have to worry, we will use a local anesthetic.
Oh, good. I was nervous about that.
For now, you have to avoid eating on this side of your mouth, and you mustn't consume anything too hot or too cold.
All right. Is there anything else?
Just remember, you must finish the full prescription, and you don't have to come back before next Thursday. But you have got to call me immediately if the pain gets worse.
Thank you, doctor. I will follow your advice.